А коли починається плей-офф ен бе а, я дуже люблю паралелі проводити з тим, як він починався в попередні роки, там, згадувати дитинство і все таке. От два роки тому, у дві тисячі двадцять третьому, плей-офф ен бе а теж на вихідні коло Великдення, Великодня починався. І там теж було прикольно, як тоді Сакраменто Голден Стейт в першому матчі обіграла, скільки емоцій. А як в дві тисячі дев'ятнадцятому плей-офф класно починався перемогою Брукліна над Філадельфією в останній рік перед ковідом, тоді Торонто, якщо чемпіонами стали, це коли було. А наступний чемпіон не в червні став відомий, а пізніше, от ковід, bubble. І, е, стільки всього цікавого, тому ці перші матчі кожної серії, е, їх треба трошечки так обережно дивитись, щоб без overreacting а, але це завжди цікаво. Плей-офф ми довго чекаємо, тому давайте сьогодні цим і займемось. Дуже коротеньке відео, о, зараз я розкажу про формат. Е, буквально будемо по дві хвилини виділяти на серію, але акцентувати на найголовнішому, як трошечки слабшій, менш досвідченій, менш габаритній і так далі команді поборотись в даному випадку з сильнішою. І в кого які шанси. Плюс у нас от мої брекети є, брекети від підписників, які ви створювали. В нас ен бе а оголосила фіналістів за кожну з нагороду. Будемо порівнювати ближче до кінця відео з тим, що ми з вами наобирали. Ну і плюс Купер Флег іде на драфт ен бе а. Про це теж ближче до кінця скажемо. Але перед цим весь наш контент, він публікується в телеграм-каналі. Там, от бачите, підписники можуть голосувати на різні теми, потім буду озвучувати це у відео. Там, та там взагалі все. Я не знаю, якщо вам цікаво ен бе а, чому ви ще досі не там, якщо чесно. Ну і тому вам треба туди підійти. Бо то, що все от в інших соцмережах, ютубах, то не серйозно. То так. А отам там уже серйозно, там уже розбираємо пік-н-роли Мемфіса і наскільки це жахливий провал. Там уже і, і Кліпперс, звісно. Ну, коротше, сумно, але туди обов'язково приєднуйтесь, там мега активний чат, там багато баскетбольного спілкування, тому вас там теж обов'язково чекаю. Коротше, давайте починати з найгарячішого. Оклахома виграла в плюс п'ятдесят один. Що це було? Мені це нагадувало о, студента, Мемфіс вчора нагадував студента, який прийшов на пару. Е, до цього всю ніч він там був чимось зайнятий, роботою, особистими справами, все таке. І він прийшов абсолютно не готовий, але в надії, що прокатить. Але проблема в тому, що йому попався не просто там викладач, а йому от саме Доцент, доцент, і це доцент, що одна з найкращих команд ліги Оклахома. Проблема Мемфіса в тому, що вони ідеальна команда для Оклахоми. Джа Морант вся, всю свою кар'єру в ен бе а грає пік-н-роли, він, він ними живе, це, це все його життя. Нема на кого розмінювати Дорта. Дорт став з Морентом, були думки, що він стане проти Десмонда Бейна. Ні. Дорт захищається, як завжди, проти найсильнішої людини в протилежній команді. Ну, гарда маємо на увазі, зрозуміло, там Джарен Джексон молодший, ви по праву можете його називати найкращим гравцем Мемфісу, але ні, з ним, з ним там розберуться, повірте. Дорта, хто, кого, від кого б не просив Морент заслон, міняють Дорта, там варіанти Хартенштайн, Хольмгрен, Джей, Джейлін, Джейлен, вибачте, Вільямс або Шай Гілджес Олександр. Шай теж у нас прекрасний захисник, тому це все не працює. І Мемфіс от за рахунку сімнадцять одинадцять, коли Джа зрозумів, що пік-н-роли сьогодні не працюють, коли він кинув свою наддальню три, яка навіть дужки кільця не торкнулась, не долетіла. В одній з наступних атак Мемфіс дає вертикальну передачу, вона летить в аут, і мертві лиця гравців Мемфіса були помітні. Ну, Джа там щось показував, глядачам щось махав, але ні, класна атмосфера в Оклахомі, до речі. Футболочки на місці. Ну і крім цього, шість з двадцяти з тридцяти чотирьох трьоха Мемфіса — це завал, мінус, плюс-мінус, мінус п'ятдесят один у Десмонда Бейна це завал, до речі, плюс найбільший теж у нього серія з ГСВ. А, до речі, про серію з ГСВ, пам'ятаєте ту серію дві тисячі двадцять другий рік? У нас тоді, зрозуміло, що в країні почалось, не сильно слідкували за ен бе а. Тоді Мемфіс серію програв, але в одному з матчів сорок дев'ять очок, якщо я не помиляюся, винесли майбутніх чемпіонів того року. От, і ще за рік до цього вони Оклахому в плюс сімдесят три виграли, на той момент найбільша поразка. Ну і перемога, відповідно, для Мемфіса в історії. І от до чого докотились. Тандер не були вчора ідеальними, п'ятнадцять очок від Шая, всього лиш. Він взагалі, були моменти, коли він не віддавав партнерам, брав на себе, не влучав, потім зрозумів, що треба ділитись м'ячем, віддавав на відкриті кидки, Дорт там з нормальним, з нормальними відсотками влучали, коротше, все окей, але Мемфіс абсолютно не готовий. Мемфіс нічого не підготував, крім свого пік-н-ролу, який проти Оклахоми абсолютно не працює. Будемо дивитись далі на цю серію і, і що там в них буде. В мене, звісно, чотири нуль, одну секунду, так, ось знайшов цей папірчик, чотири нуль у підписників, чотири нуль у Андро, прогноз на цю серію, думаю, тут без питань, рухаємось далі. Давайте повернемось до першого дня, тому що це така була гаряча тема, про яку хотів сказати. Індіана Мілуокі, Ну, Індіана, звісно, своїм темпом. Індіана біжить, причому темп тут я маю на увазі, і їхній прогрес в цьому сезоні починав не дуже, зараз дуже, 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 дуже серйозна команда. дев'ять з тридцяти семи трьох у Мілуокі – це дуже-дуже мало, їм потрібно бити з кращими відсотками. Вони чекають Лілларда, не зрозуміло, в якій формі той повернеться, але з такими відсотками з трьох і Мілуокі тут немає що ловити, тим більше, коли у них Торін Прінс, Кайл Кузьма, два стартера на двох набирають нуль очок, але це теж кидається в очі, а то, що з лавки Бобі Портіс ще й чотири додав, при тому, що має двадцарік, так давати від себе теж не дуже гарно. При цьому Мілуокі програли цей матч і по блокам, і по підбиранням, що дуже-дуже дивно, тому що Мілуокі мають просто обов'язково в цій серії знижувати темп, тому що якщо Індіані давати бігти, Мілуокі відлетять, і, звісно, двадцять три асисти на три втрати в якийсь момент матчу від Індіани. Це не те, що гросмейстер, гросмейстерська цифра, це, це просто я як це побачив, я думав, я не засну. Фантастика, шикарний матч від Індіани, велика їм повага. Але давайте говорити от зараз про overreacting. Матч в Індіані проходив. Що ви починаєте хоронити Мілуокі? Це, це буквально один матч, треба виграти чотири. Якщо Індіана буде кидати з трьох і тринадцять тридцяти чотирьох, це не ті відсотки. Зрозуміло, що вони там рано відірвались, трошечки розслабились. Це не ті відсотки, які дадуть їм сто відсотків перемогу в серії. Тому давайте дивитись далі. Мілуокі нам теж обов'язково щось ще підготували без overreacting а. Відзначаємо, в цьому матчі Індіана була набагато якіснішою командою. Рухаємось далі. Моя улюблена серія Лос-Анджелес Кліпперс за перші шість хвилин матчу зробили так, що я думаю, вони плюс тридцять виграють, але ні. Один з тайм-аутів Девіда Адельмана, хотів рік сказати, скажу чесно, хотів сказати рік, ні. Син його Девід, шикарна робота, я не знаю, що він там зарядив своїм хлопцям, може батька покликав, теж, до речі, тренера, який славився своїми психологічними вміннями витягувати з гравців морально найкраще. А, перепрошую, про Індіану забув сказати. В підписників чотири, Індіана чотири два, Іван Дро чотири два. Е, тепер до цієї серії повернемось. Е, він вміє витягнути найкраще, та й цей витягнув. Е, Йокич трошечки менше почав кидати, як на мене. Е, все ж таки Зубац е, його так нормально під, підштрикав, тим більше теж, ну, хорвати, серби, в них баскетбол доволі схожого типажу, тому Зубац знав, що проти Йокіча робити. Ну і партнери не підвели. Ротація в шість людей, Пейтон Вотсон зіграв чотирнадцять хвилин, він типу сьомий, але велика ротація Велика в лапках, звісно. В шість людей Рассел Вестбрук замість Майкла Портера молодшого, який лише три очки за матч набрав, виходив більше в кінцівці затащив. У Кліпперс в самих ротація всім вийшло, тому що Сімонс з Богдановичем на двох, знову ж таки, нуль очок набрали. Це дуже-дуже погано. Ну і Кліпперс треба щось думати. Кліпперс треба, в Кліпперс є запас для прогресу, але Норман Паул, Джеймс Харден на паркеті, дві слабкі ланки в захисті, сучасні ен бе а, ен бе а цього забагато, шукають їх, розмінюються на них, б'ють їм в лице. За матчапом Вестбрука з Харденом уважно спостерігаємо. Перший матч залишився за Вестбруком. Що буде далі, не зрозуміло. В мене Кліпперс чотири два. Так, чотири два. У підписників Денвер чотири три. Ось тут ми вже з ними розходимось. Правда, не всі, за Кліпперс теж багато людей голосувало. Ну, подивимось, подивимось, як буде. Якщо Денвер буде грати так, як в першому матчі, плюс в них, я впевнений, теж є запас для прогресу. В цілому не проти побачити Мемфіс в другому раунді, скоріш за все, з Оклахомою. Далі Нікс Пістонс, феноменальне самовбивство від гравців Детройта. Детройт був кращою командою на паркеті. Я думаю, можна так висловитись, за винятком втрат. дев'ятнадцять втрат у Пістонс, дев'ять у Нікс. Це занадто багато. Ну, при цьому Пістонс викинули п'ятнадцять з тридцяти двох з трьохи. Не будуть, я думаю, вони кожен матч такі відсотки видавати. І це вже теж потенційно розуміємо, що десь вони не будуть добирати, порівнюючи з цим матчем, але треба, треба якісніше. Менше м'яч втрачати. Оуджі Анунобі неймовірний гравець, його захисний імпакт в додачу до тих п'ятнадцяти, двадцяти, іноді двадцяти п'яти очок, які він набирає в захисті, дає Нікс величезну перевагу над суперником. Він криє Каннінгема, він з цим справляється чудово. Каннінгем не в кожній атаці може розмінятись через заслон на Брансона. Через Брансона, Карла Ентоні Таунса йому, звісно, легше бити. Але, до речі, от Таунс то поганий захисник, але якщо люди відкриють його статистику за перехопленнями блоками, то там у нього все вперед, чотири перехоплення в цьому матчі, наприклад. Відзначаємо. Ну, Таунс в нападі своє набирає ці очки з м'ясом, все як він любить. По цьому матчу варто додати от ті вирішальний недоданк Осара Томпсона. Ну, якщо Тіму Хардавею молодшому просто не пощастило йому, offensive goaltending свиснули м'яч. Коротше, там, ну, не, доб... не дали два очки, потім Осар Томпсон, ну і двадцять один нуль ривочок Нікс, не справились менш досвідчена команда. Давайте так, я думаю, що якщо гравця ДЮСШ, Гравця аматорського чи просто людини, яка грає в баскетбол три на три на вулиці, спитати, от як слабшій команді, ну, не слабшій, менш габаритній, менш досвідченішій в даному випадку. Ну, я вважаю, Пістонс на даному етапі свого розвитку е, трошечки слабше все ж таки за Нікс, але давайте так просто, от слабшій команді. Він вам скаже, перше, темп, бігти, бігти, перебігати суперника, не давати відкритих спроб. Коротше, перебігати суперника і бути, і бігти як коні просто. Це те, що робила Індіана в попередні роки, граючи з сильнішими суперниками. Перше. Друге, підбирання. Особливо в нападі. Чисто за рахунок підбирань, наприклад, ті ж Нью-Йорк Нікс в попередні роки за рахунок Айзеї Хартенштайна, Мітчела Робінсона п'ятнадцять підбирань в нападі за матч, ну ви розумієте, скільки це акумульованих очок. Тобто, коли твої маленькі мажуть, ви додаткові очки собі знаходите чисто за рахунок цього. Це теж зрозуміло. Форсувати втрати, от найважливіше, на мою думку, захищатися агресивно, ну, зрозуміло. І самим поменше м'яч втрачати, те, що з чим Пістонс в цьому матчі просто завалились. Ну і е, влучати відкриті кидки, і при цьому влучати трошечки оцих кидків, які ви не маєте влучати зі складним контестом, е, через руки, через дві-чотири руки, іноді трошечки таких влучати, і ті, які вам дають влучати, теж їх обов'язково влучати, і тоді, вибачте за тавтологію, до речі, е, і тоді все у вас буде добре. Пістонс справлялись з цим до якогось моменту, ну, більш-менш справлялись, плюс ми ж говоримо про те, що сильніша команда іноді сама дає вам виграти, про, про таку пару трошечки пізніше. В Пістонс все йшло нормально, але досвіду не вистачило. Подивимось, що далі буде в цій серії. В мене тут Нікс точно чотири два Нікс, в підписників чотири два Нікс. Отак у нас співпало. Лейкерс, Міннесота. Класний матч. Я думаю, Міннесота. Якщо, дивіться, якщо Джейден Макденіелс, Наз Рід і Джуліус Рендл будуть так грати на протязі всього плей-офф, я готовий в своєму брекеті вписати Міннесоту чемпіоном ен бі ей. Але я поки, поки не бачу, поки не бачу, що вони такий рівень витримають. Захист Макденіелса, це зрозуміло. Він, до речі, теж одна з людей, яка сезон почала провально, ну, знайшов себе. Молодець. Джуліус Рендл, до речі, не настільки вже жахливий гравець, як ми думали перед стартом сезону буде в цій Міннесоті. Його там не дуже люблять, але качу не зіпсував. Без питань, але чотири з шести з дуги теж. Якщо він буде такі відсотки тримати, без питань е, до нього. Ентоні Едвардс, зрозуміло, е, він буває неактивний, він може стояти десь там, чекати, що його команда буде за нього все робити, але коли треба буде, він візьме м'яч і своє е, заб'є. Класна фотка з Лукою була. В Луки тридцять сім очок, але е, в захисті трошечки Складнувато йому, його шукають, в нього б'ють. Ну і Леброн сорок років, який, який же блок. Але Леброн теж захейтили чомусь після матчу, але, як на мене, от не до Леброна мають бути питання по цьому матчу. Міннесота оверперформнула. Я думаю, вони не витримають в цьому темпі. В мене тут Лейкерс чотири два, в підписників Міннесота чотири два. Але е, після цього матчу задумався, якщо чесно. Думав, буде легше Лейкерс, а зараз я вже так подумаю, може, треба було і Міннесоту писати, але багато хто писав Міннесоту, до речі. Правда, цей брекет вже підписники писали після закінчення матчу, але все рівно і до там багато думок читав, що та Міннесота пройде. Лейкерс, ну, габаритніша команда, тут в цьому плані трошки складніше Лейкерс, яких центрового взагалі нема. Ну, є Олексій Ленік, який, до речі, чотири підбирання зібрав. Молодець, але так-то складнувато. Добре, давайте до другого дня. Окла Мемфіс поговорили, чотири нуль в мене, чотири нуль в підписників. Другим матчем в нас був Бостон, приймали Орландо. Ну от, один з дванадцяти, чи два з дванадцяти, ні, два, здається, ні, один, один таки. З дванадцяти з-за дуги у Тейтума, Брауна, Крістапса, Порзінгіса. І при цьому багато очок, тридцять шість набрав Паоло Банкєро, але не справляються. Орландо без шансів, відлітають. Ну, тут їм складно. Ще й Сакса нема, в захисті складно, в нападі. Ну, от реально, як минулорічний Нью-Йорк, в нападі дуже складно рухається м'яч, дуже складно даються очки. Франц Вагнер, його провокують кидати трьохи, з цим в нього все дуже-дуже погано насправді. І техніка така дуже дивна, до речі. От коли Франц Вагнер не кидає трьохи, він гравець дуже-дуже серйозного рівня. Ну і, до речі, Пауло відзначаємо. Багато його критикували за регулярку після того, як повернувся він після травми, і не найкращу гру десь показував. Дуже-дуже серйозний матч для нього, але ну тут Орландо, на жаль. Е, чотири один в підписників, чотири один в Андро. Е, Майамі Клівленд відзначає сорок два відсотки за дуги і в тих, і в тих. Е, Знову Майамі, я чекаю тут виграної одної гри від них, і, скоріш за все, домашньої. Якщо за рахунку два нуль, то прикольно, якщо три нуль, то можуть уже і не виграти. Але не вистачає цій команді. Такий Джиммі Батлер, такий може оверперформнути і дати команді запал, дати команді шанс вигравати оці серії проти сильніших суперників.
Тут, на жаль, Майамі складно, але вони десятий seed, типу, ну, вони і мають відлітати від команди рівня Клівленда. Я ставив чотири два Клівленд, підписників чотири один, ну, чотири два, да, це я трошечки перегнув, скоріш за все. Але вчора і хороший матч від Мітчелла Гарланда відзначаємо, не провалились і дуже-дуже добре виглядали. Ну і Тай Джером це показує, що рольовики Оклахоми зараз будуть на розхват, тому що там така ротація, там багато якісних гравців втримуватись не будуть. Ну і його шістнадцять очок в четвертій чверті, двадцять вісім за матч. Це фантастика, він серйозний контракт отримає в міжсезоння. Прогнозую. І до останнього матчу Х'юстон Рокетс проти Golden State Warriors. Не хочу, не хочу тут довго затримуватись, тому що, дивіться, в мене далі виходить Х'юстон чотири три. В підписників далі теж виходить Х'юстон чотири два. Але цей наш брекет я зараз можу так ручкою перечеркнути, якщо Фред Ван Вліт і е, Джейлен Грін, які в цьому матчі на двох видали сім влучних кидків з тридцяти чотирьох спроб, причому Фред Ван Вліт два з тринадцяти з-за дуги, то, вибачте, Х'юстон реально відлетить. десять очок різниця, тим не менш, дев'яносто п'ять, та стримали нормально Golden State, дали дев'яносто п'ять, причому Карі десь зайвих десять дуже-дуже-дуже складних, навіть таких циркових кидків влучив, в захисті без питань, але мінусовими найбільш вийшли якраз Амен Томпсон та Ділон Брукс. Ну, завів тоді Томпсон Карі, видно було, що цей налаштований серйозно, хоче оверперформити, хоче показати, що він Х'юстона не боїться. Ну і серії Х'юстона з Golden State – це завжди насолода для плей-офф. Я ще їх застав теж, встиг отримати задоволення. Ех, якби ж не травма Кріса Пола, як то кажуть. Ну, тут теж поки ні про що не хочу говорити. Хочу подивитись другий матч в цій серії, в серії Міннесота Лейкерс обов'язково. От, і вже тоді зрозуміти, куди ми рухаємось. Кліпперс Наггетс, ну там мені насправді зрозуміло куди. Отже, так, швиденько пройшлись. Так, тепер давайте ще буквально декілька слів по нагородам. Хто потрапив у фіналістів, порівнюємо з моїми, з трійками підписників. Значить, у підписників нагорода ем ві пі Шай Йокіч Яніс, у Андро Шай Йокіч Ой, перепрошую, перепрошую. У Андро Шай, Йокіч, Яніс, у підписників Шай, Йокіч, Стеф Карі. Е, називаємо це так, істина, типу, як ен бе а подала, Шай, Йокіч, Яніс, в мене всі співпали з підписників, Стеф був замість Яніса. Захисник року. У Андро Лю Дорт, Еван Моблі та Амен Томпсон. У підписників. Так, секундочку. Ага. Моблі, Деніелс та Дорт. А, прикольно. А в мене Дорт виграв. А його тут в трійці фіналістів нема. Тут Дайсон Деніелс, Дреймон Грін та Еван Моблі. Нічого собі, я тільки зараз це помітив. Most Improved. Потім з ним розберемось. Дайсон Деніелс, Кейд Каннінгем і Івіца Зубац. В підписників так само. Так. Правда, в підписників виграв Деніелс. А, у мене теж Деніелс. А, і така сама трійка від ен бе а, Кейт, Дайсон Деніелс і Івіца Зубац. Новачок року. В мене співпали Касл, Рісаше, Джордан Велс. В підписників замість Велса Бузеліс і від ен бе а теж Касл, Рісаше та Велс. А, ладно, потім про то. Е, значить, е, наступне, що в нас? Е, найкращий шостий. Прічард, Малік Бізлі, Деандре Хантер, який не зіграв шістдесят п'ять у мене, просто щоб відзначити. Так то у мене, типу, теж був Тай Джером, в підписників, зрозуміло, Прічард, Бізлі, Тай Джером. Від ен бе а ця сама трійка Бізлі, Тай Джером, Пейтон Прічард. Найкращий тренер в мене співпало з ен бе а Аткінсон, Бікерстаф і Іме Удока. В підписників Аткінсон, Бікерстаф і третій був Джей Джей Редік. Від ен бе а Бікерстаф, Кенні Аткінсон. Іме Удока найкращий клатчер. Отут трошечки всіх розкидало. У мене Брансон, Гарланд, Йокіч. У підписників Брансон, Карі, Гарланд. У ен бе а Брансон, Едвардс, Йокіч. Десь там трошки потягали. Все ми десь не вгадали. Цікаво, от Лу Дорт не DPOY в трійці фіналістів. Це для мене трошечки шок. Ну і Амена Томпсона теж тут нема. Відзначаємо, ну якщо дадуть, як Євроліга, чисто тому, в кого найбільше перехоплень, то, будь ласка, справа ваша. Ну і в трійці клатчерів нема Гарланда, не подивились, скільки він матчів, напевно, виграв. Трошечки статистика в нього таки хромає, е, ваше право. Нічого проти не маємо. Е, ну і, до речі, всі ці голосування були в телеграм-каналі, е, це по-перше. По-друге, всі голосування за перемоги в серіях теж були там. І ще там куча всього цікавого, тому обов'язково приєднуйтесь. Ну і от остання новина, буквально перед записом подкасту. О, Купер Флег виходить на драфт ен бе а. Дивіться, до п'ятнадцятого червня він ще може відізвати свою заявку і повернутися в Дюк, або в інший коледж, як хоче. Таке часто роблять, варто зазначити. Це ще не сто відсотків, що він буде на драфті. А я думаю, він там буде. Такі вмовили його, бо по тому, що я про нього читав, чув, він скоріш хотів залишитись в коледжі, ну, тобто в універі, в Дюці, але м- переконали, Юта так Юта, чи хто там буде, чи Вашингтон. Ну, Вашингтон, до речі, не найгірший варіант, там є цікаві хлопці. Макс Шульга теж на драфт виходить, ну, він п'ятий рік закінчив. В універі в нього вже варіків нема. Подивимось за драфтом. Про драфт трошки пізніше. Я дякую вам за увагу. На цьому тижні буде ще одне цікаве відео з цікавим гостем про українську суперлігу, спойлер. Тому підписуйтесь, ставте лайки. Всього вам найкращого. Гарних днів. Пока.